Старість не завада, а якщо ще й з новим серцем. Після капітального ремонту льотчики отримали ще один Ан-26. Цей літак не примхливий у використанні, не боїться поганих злітних смуг, перепаду температур і різних кліматичних зон. Це вже четверта машина, яку відновили від початку року. Потреба в таких літаках, особливо в ЗСУ, велика. Це й санітари, і транспортники, і навіть бомбардувальники. І як віддавали в нові руки відновлений літак, бачив Євген Агарков.
Це перший пробний запуск двигунів після капітального ремонту. У машину, які почали випускати ще у 70-х роках, вдихнули нове життя. Ан-26, який належить Збройним силам, розібрали до гвинтика і зібрали знову, але вже частково з новими деталями. Це цех з відновлення літаків. І практично так само виглядав той Ан-26, який поїде до наших хлопців. Тобто, бачите, витягають абсолютно все. Повністю виймають нутрощі, залишається лише сам корпус, і потім вже починаються відновлювальні роботи літака. Над ремонтом цієї майже 16-тонної махини працювали понад рік. Окрім ремонту, літак трохи модернізували.
Установлен самолетный дальномер, доработана радиостанция под сетку частот, которая позволяет летать по современным требованиям, по международным трассам. И установлен высотомер, который может производить, ну, измерения в футах, дает показания, что тоже необходимо для полетов по за рубеж.
Перед врученням військові роблять фінальний огляд літака. Такий огляд займає подекуди кілька тижнів. Налаштовують усі системи, вносять корективи. І нарешті літак готовий до передачі. Це вже четвертий літак для Збройних сил України за минулий рік і 12-й за 3 роки війни.
Це варіант грузового літака, який дозволяє виконувати всі завдання: і десантування, і перевезення, і озброєння легкого, і особового складу.
У світі літаки АН експлуатують понад 50 країн. Після того, як перестали співпрацювати з Росією, наш український завод бореться за кожен тендер, щоб компенсувати втрачений прибуток.
Большая часть финансовых поступлений шла из России. Ну, мы стараемся перекрывать эти заказы заказами из других стран, которые когда-то в силу загруженности из России мы там отодвигали на второй план.
Та, як виявилося, завдяки іноземним замовленням прибуток в український бюджет зріс, бо кошти надходять у валюті. Один з найбільших замовників – Індія та Казахстан. Але європейські країни від радянських зразків потроху відмовляються.
Политика их такая, что технику бывшего СССР они перестают эксплуатировать. В конечном итоге бьет по финансовому состоянию и завода в том числе, и в целом государства Украины, так как мы недополучаем валюту из этих заказов, которые могли бы быть.
Тому, як вихід, ремонтники збираються працювати не тільки з вітчизняними літаками, а й співпрацювати і зі світовими лідерами авіабудівництва – Ейрбасом та Боїнгом. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Денис Савченко, СПЕЦКОР, 2+2.